На телеканалі Тиса-1 Ольга БЕЖЕВЕЦЬ з прогнозом погоди. Вітаю вас! Астрологічні передбачення для козерогів. Цей рік обіцяє великі зміни як в особистому житті, так і в кар'єрі. Успіх в рік змії супроводжуватиме цей знак зодіаку у всіх починаннях – в бізнесі, на роботі, в коханні. Козероги отримують шанс відмовитися від шкідливих звичок. Обставини складуться так, що це буде зробити дуже просто і, головне, принесе вам лише користь. А якою буде весна 20 березня на Закарпатті, зараз і дізнаємось.
На Закарпатті хмарна погода. Часом дощ, мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі від 2 тепла до 3 морозу. Вдень 5-10 градусів вище нуля. В горах вночі місцями сильний сніг, налипання мокрого снігу, місцями слабка ожеледь. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 3 тепла до 2 морозу.
20 березня іменини у Василя та Євгенія. Отож, вітаємо з Днем Янгола. 10-й день місячного календаря. Його символи – фонтан, джерело. Це день знання, самозаглиблення, день відродження традицій. У цей день рекомендується зміцнювати дім, сім'ю, традиції, займатися альтруїстичною діяльністю. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді хмарна погода. Часом дощ, мокрий сніг та сніг. Слабке налипання мокрого снігу, слабка ожеледь. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу, вдень 7-9 градусів вище нуля.
20 березня святкують Міжнародний день астрології. Незважаючи на наукові прориви в різних галузях, людей неминуче тягне до містики, незвіданого, незрозумілого, непередбаченого. Астрологія у цьому переліку. А які відкриття для нас готує погода в гірських районах 20 березня, ми зараз і дізнаємось.
У Великому Березному передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі від -1 до 0, вдень +6, +8 градусів тепла. У Перечині вночі від -1 до 0, вдень +6, +9 градусів тепла. У Міжгір'ї теж передбачається мінлива хмарність. Вночі від -2 до 0, вдень +4, +6 градусів вище нуля. У Воловці вночі температура повітря від -2 до 0, вдень +3, +5 градусів. У Мукачеві передбачають невелику хмарність. Вночі від 0 до +1, вдень +7, +9 градусів. У Сваляві хмарно з проясненнями. Вночі від -1 до 0, вдень 6-8 градусів вище нуля. У Тячеві без істотних опадів. Вночі 0, +1, вдень 6-9 градусів вище нуля. У Хусті вночі температура повітря +1, +2, вдень 7-9 градусів вище нуля. У Виноградові температура повітря вночі +1, +2, Вдень 7-10 градусів вище нуля. У Берегові без істотних опадів. Вночі температура повітря 0 плюс 1, вдень 8-11 градусів вище нуля. У Віршаві хмарно з проясненнями. Вночі 0 плюс 1, вдень 7-9 градусів з позначкою плюс. У Рахові передбачають мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі температура повітря від мінус 1 до 0, вдень 4-6 градусів з позначкою плюс.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.